Усім привіт! Я Катя і я вітаю вас у своєму новому відео. Цей тиждень у нас розпочався у робочому настрої. Я сьогодні знімаю контент для нашого українського бренду Brave. Ось має такі гарні каблучки. На них написано «Воля». Якщо ви помітили, то якщо його скласти, то це ми отримаємо наш чудовий український герб.
Так.
Залишу вам тут посилання на їх інстаграм-сторінку. І, можливо, ви теж для себе оберете дуже класні прикраси, які доповнять ваш образ. За доброю традицією, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже цінна і дуже важлива ваша підтримка.
When you start living for the small moments, that's when you really know you're living. The smell of coffee in the morning, the different colors of the sunset. The big moments are great when they come.
Ось так Катя працює. Знімає предмет на зйомку.
Але ми сьогодні трошки не в гуморі.
Йому так, не в ресурсному потоці.
Не в ресурсному стані.
Але все вийде. Все буде добре.
Я тут листала, листала і знайшла таку квіточку і пташку як символ свободи, а в нас якраз...
Воля, як я.
Ми приїхали на станцію метро Taksim. Я знаю, що багато хто з вас її знає як найтуристичнішу вулицю Істікляль Чаддесі, де знаходяться всі магазини. Але на цій самій площі є дуже чудовий культурний центр Ататюрк Культур Меркезі. І сьогодні я дуже хочу вас з ним познайомити, тому що це дуже класний простір, де є і балети, і театри, і концерти, і виставки. Ну, дивіться.
Це Ататюрк Культур Меркезі, культурний центр просто на площі Taksim. Сюди варто зайти не тільки на концерт чи балет, всередині дуже красива простора будівля з сучасним дизайном і приємною атмосферою. Тут є затишні кафе з видом на площу, стильна бібліотека, музей музики і завжди якась цікава вистава або подія. Тому навіть якщо ви просто проходите повз, раджу зазирнути всередину, це місце точно надихає.
Ми вийшли вже з Ататюрк Культур Меркезі і йдемо на ланч у Ritz-Carlton по програмі Beauty Pass. Beauty Pass – це така програма, де моделі або фріланс-моделі, вони реєструються і є там на вибір багато різних країн, міст, і ви можете обирати якісь кав'ярні, або ресторани, або спа, або спортзали і ходити в них просто за відмітку у Instagram. Тому ми зараз теж вирішили сходити на ланч, зараз вам все покажу.
Згадала, що я була у Ріц-Карлтоні у вісімнадцятому році, останній раз це вже пройшло шість, шість років.
З яким видом, яка їжа, боже.
Такий вид, яка їжа, да.
Афітосом.
Ну, краса, краса, краса. Я хочу вам показати свої просто улюблені онігірі, які е, з'являються вже на полицях. Мій улюблений Каліфорнія. Взагалі я ще з салмоном і е, з тунцем. Ми йдемо на пілатес. Я не знаю, чи мене вдасться познімати, але ми спробуємо. Ми попросимо нашого ходжам.
Як завжди, ми дуже пунктуальні і прийшли раніше, тому вирішили просто взяти корисний смузі поряд у кафе. А тут я вам вже показую наш клас з пілатесу. Вид тут просто неймовірний. І, до речі, наша тренерка дуже мила і зняла для вас маленьке відео з нашого тренування. Дуже їй дякую.
Всім привітики! Ми сьогодні знімаємо знову контент для Брейві, але сьогодні у нас, бачите, така трошки ніжна композиція, у нас квіточки, море. Я взагалі дуже люблю знімати біля моря. Ми, ми з Настю часто знімаємо біля моря.
Да.
У нас зразу гарне, гарний настрій, натхнення, ми прям черпаємо прям з води.
Ресурс є. Good morning.
Настюшка, good morning. Знову йдемо на танці, на танцюльки. Тому я, я думаю, що тепер кожний влог буде в собі мати частину танців. Тому, е, якщо вам подобається наш випуск танці з зірками, то обов'язково знову залишайтесь. Ми сьогодні у новому залі, але я впевнена, що клас буде набагато крутіший, бо нас сьогодні набагато більше.
You are my only one. Just dancing, having fun. Out in the shining sun of the summer, of the summer.
Keep your elbows off the table.
Do love me, do love me, do love me, do love me, I love you. Do love me, do love me, do love me, do love me.
Потім після тренування ми з дівчатками перейшли повз ярмарку і пішли смачно їсти. Це Galataport, сучасний район на березі Босфору в Стамбулі. Тут поєднуються історія та сучасність. Тут є гарний музей Істанбул Модерн. Також є безліч ресторанів, кав'ярень з видом на море, де можна просто відпочити. Тут безліч магазинів, і це виглядає як торгівельний центр просто під відкритим небом, але це круїзний порт з підземним терміналом, і він виглядає просто неймовірно гарно, і це місце, де хочеться залишитися набагато довше, ніж планував.
У нас пряме включення з Galataport. Ми зустрілися з Катюшею. І зараз, поки ми чекаємо на наше замовлення, Катюша мені передала посилочку з України. Тому я дуже хочу разом з вами її розпакувати, бо я, я так побачила краєм ока, що там є. Звичайно, це конфетки. Шарм, шарм, шарм. Це скарб. Що ви бачите перед собою?
Покажи. Кон...
Контент, який ви заслужили. Далі це просто найулюбленіше печиво просто. Я його не їла, не знаю, років шість назад. Так, далі. Що?
Там в пакеті це те, що тобі прийшло.
Що спочатку? Давайте те, що я замовила з України, з корейського сайту Lovely Bunny. А, ні, не тільки Lovely Bunny.
Там багато.
Так, Ладор. Я цю маску беру вже разів, не знаю, сто. Я, я тільки нею користуюсь, вона найкраща, не знаю. Далі. У мене є такий аромат вдома. По-перше, дев'яносто сьомий рік – це рік, коли ми народилися з Катюшею. По-друге, це запах е, April Cotton. І ну, він пахне мені просто чистотою. Але я його зараз не відкрию. І такий самий крем. О, можна відкрити. Теж закрити.
Це для рук крем?
Да.
Дай понюхать. А я, а я, м, да.
Тут запах чистоти, я не знаю, він дуже.
М, Такой малютка.
Ось, він так само пахне і у флаконі.
Мгм.
Такий чисто з собою брати.
Ба- Байредо Бланш.
Да, да. Боже, олівчик, я забула, що його замовляла.
Я також собі замовила такий самий.
Мій улюблений купа є. Це пудра, це пудра від Heimish. Я почитала у TikTok, що вона дуже схожа на Fenty пудру, і я вирішила, що вона мені дуже потрібна.
Ось.
Клас.
Ой, це український бренд Lips. Я не знаю, він зараз дуже популярний, я вирішила, я хочу теж.
Я бачила, я бачила, мені, мені кажеться, він класний.
Відтінок Salt Caramel. Ой, thank you.
Це шоколад.
Там ще про це замовлення, а я ще з, з упаковки не звичайно. Дивіться. Такий малютка. Я думала, він буде трошки більше.
Дуже красивий.
Тут різні пробнички, ля-ля-ля. Щастя – це не випадковість, це твій вибір. Це вам побажання на життя. Тепер що мені Катюша привезла?
<laughs> Я не знаю, ти пробувала, не пробувала таку штучку?
Ні.
Це дуже класна штучка. Вона прибирає пуш-, пушковість, так сказати. Але не переборщи.
Чайний.
Саме головне, не переборщи. Дуже класні.
Ну, я з Катєю проконсультуюсь.
Вони такі, це, типу, знаєш, на must have.
Так. Ні, я бачила в тебе. Я, до речі, хотіла, да.
Да, да, і в мене, мене вже дві-три баночки точно було. Це, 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 блін, це така ситуація <laughs> произошла. Да, я, я в Стамбулі.
Ну, він є, але я до нього досі не можу доїхати. Клас, я обожнюю, я в Харкові завжди їх закуповувала, у мене всі ходили з цими санітайзерами.
Да, антисептик дуже класний. Це розчос. Я не знаю, ти пробувала, не пробувала таку розчоску? Бісера в Сефорі.
Ну я тепер girly girl, це вообще сто відсотків. Шоколад.
Це ж вам, е, е, нідерландці, це, коротше, я їх везла трішечки там, вони, я вибачаюсь. Я ж пам'ятаю, ти мені казала, що тобі подобаються такі.
Да, боже. Розпаковка на мільйон. А зараз все. Я бажаю нам приємного чаювання.
Чаювання.
Зараз я вам покажу, що у нас прийшло. До нас, що, що до нас прийшло? Це у нас тірамісу. Це у нас Цезарь. Це у нас Катюша, яка мене знімає штативом. І мій чайочок. Все. І Босфор, звичайно.
Тут буде реклама на Катін Ютуб. Зараз теж так приходила.
Офіціант.
Гарсон, налейте мне еще бокальчик.
Так.
Ну не надо, ну что, что ты, хищник?
<laughs> Починається якась заварушка.
Не надо.
Оп.
Я знаю, тебе тут кормят еще лучше.
Наступного дня мене запросили на майстер-клас з малювання. Їх проводить наша україночка Оксана. Ми працювали з акрилом на полотні, і кожна з дівчаток створила свій шедевр. І, до речі, саме сьогодні ми працювали у стилі бохо. Оксана супроводжувала нас на всіх етапах, і це дуже допомагало у створенні нашої картини. Особливо мені, тому що я дуже довго взагалі не малювала, і для мене спочатку це був такий маленький стрес, але я думаю, що в мене дуже непогано вийшло. Також хочу сказати, що заняття супроводжуються обговоренням історії мистецтва і модерн-арту, що допомагає зрозуміти мистецтво і дозволити собі творити з будь-яким рівнем підготовки.
Вже закінчився майстер-клас. Ось у мене вийшов ось такий сьогодні результат. Ми впоралися завдяки нашому чудовому ментору. Тому е, я дуже класно провела час.
І ось така згадка мені залишиться про сьогоднішній день. Такі ми художниці. <laughs> Опа! Ну, краса, у Настюші вообще бомба.
Такі реснички такі.
Я йду здійснювати свої маленькі мрії. Пішли, бо нас тут затопчуть просто. Подивіться, подивіться, подивіться. Але нам зараз ось сюди.
Я нарешті вирішила купити нову скрипку, тому приймаю щирі вітання, бо я дійсно дуже довго на це наважувалась.
А, боже, яка краса.
Ну все, я вже не плачу.
Все добре? Якщо що, гарантія є? А. Вітаємо!
Я вже придумала ім'я, і цю скрипочку третю мою буде звати Селін. Тому що ну, я залишу таємницю.
Тому що.
<laughs> Все. Ми щасливі, йдемо додому. Мене чекала посилка з корейського сайту. Я її замовила буквально два дні тому. Давайте разом зробимо unpacking, тому що я дуже люблю такі штучки. Сподіваюся, що ви теж. Ось так виглядає коробочка. Сайт, я дуже часто з нього замовляю, Коренді. Так. Що в нас, що в нас, що в нас тут? Я якось хочу так відкрити, щоб і вам було видно, і мені теж. Та-дам! Так, показуємо. Перше, це тонер від Cosrx. В мене вже є такий самий, але він закінчується. Мені він дуже сподобався, він з центелою, alcohol-free, там немає ні спирту, нічого такого. Він дуже заспокоює класну шкіру. Ось так він виглядає. А ще мені дуже подобається така спрей, ця штучка, коли ти просто так от розприскуєш його як міст, і я не знаю, мені подобається такий вайб. Далі у нас Torriden. У мене є, до речі, крем зараз від Torriden. Мені дуже сподобався. Він такий е, легка текстура, зволожує, але е, цього разу я вирішила від Torriden спробувати тонер-педи. У мене вже були від I'm From. Вони мені дуже сподобались. Взагалі це була моя перша спроба з тонер-педами, і вони мені настільки сподобались, що я вирішила взяти інші від Torriden, тому що, на жаль, тих не було в наявності. Вони теж з центелою, теж вони заспокоюючі. Тобто це просто вже готові такі педи з рідиною. І ви можете їх наносити як маску на декілька хвилин, просто наклавши. Ви можете ними просто як звичайним тонером протирати лице перед макіяжем. Тобто ви можете дуже багато речей з ними робити. Далі я взяла на пробу теж від М-м-м-м. Від Round Lab. В мене був тонер від Round Lab, але зараз це в них якась, я так зрозуміла, це нова якась лінійка е, з сосною, з якимись хвойними деревами, щось така, щось така історія. Я взяла собі е, сиворотку, щоб вона е, має таку протизапальну дію. Ось як вона виглядає. Я не знаю, що про неї сказати. Теж у нас з центелою. Pine Calming Cica Ampoule, а це навіть ампула, не серум, тому м, дія має бути більш така активна. Я планую її користуватись на ніч, і я вам потім розповім, вона мені сподобалась чи ні, але, чесно кажучи, поки що в мене такі високі очікування з приводу <laughs> цієї покупочки. І, звичайно, я завжди беру такі патчі проти висипань. У всіх дівчаток і хлопчиків, у всіх це все буває. І я не знаю, скільки вже в мене їх було, але я користуюсь тільки ось цими від Cosrx. Можете собі заскрінити, це просто найкращі патчі. З анпакінгом на сьогодні ми закінчили. Скоріш за все, мене не буде чути.
Всім привіт.
Всім привіт! Сьогоднішній тиждень у нас сьогоднішній тиждень. Добрий день!
Добрий день. Дякую.
I thought that what we had was real. Instead, I knew you was a fool. Stuck up in your